В Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася прес-конференція із питань підготовки та проведення надмарафонського легкоатлетичного пробігу, присвяченого двадцять другій річниці незалежності України та Дню фізичної культури. Детальніше у наступному сюжеті.
В рамках надмарафонського легкоатлетичного пробігу юні спортсмени подолають понад п'ятсот сорок кілометрів протягом шести днів.
Ми формуємо групи по силі підготовці, тобто ми збираємося перед самим пробігом, визначаємо п'ятірки спортсменів, хто з ким, кому зручно з ким бігти. Відповідно, на ті групи сильніші, перші дві ми надаємо більше навантаження. Молодші групи, вони біжать меншу кількість кілометрів. Відповідно, коли групи змінюються, ми відразу задаємо. Ви біжите зараз, наприклад, вісім кілометрів. Все вони знають, і вони біжать цей етап. Таких етапів в день може бути три, чотири, інколи й п'ять, в залежності від протяжності траси.
Ганна Суслик вже не вперше бере участь у такому пробізі. Дівчина розповідає, що навіть труднощі, які чекають на спортсменів, її не лякають.
Третій день буде найважчий, тому що там буде е, гірська, е, гірська поверхність, і там треба буде бігти більше кілометрів, найбільше. Ну, і буде останній день теж найважчий, тому що це будуть всі замучені, вже будуть е, не в силах, ну, добігати там.
Надмарафонський легкоатлетичний пробіг вже традиційно присвячений Дню Незалежності. Розпочнеться він дев'ятнадцятого серпня у місті Івано-Франківську, а завершиться двадцять четвертого. Ольга Гриців, Любомир Бурута.